Отже, що я бачив в комі. Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, та показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку, ну, я два варіанти, або мене все стерлось з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі, лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота, я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. І навіть знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якось пустоті вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі через декілька днів, коли я виходив з коми. Я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, він телування там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене. Абсолютно нічого не було. Не знаю. От, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід досвід чи реальні історії, тільки реальні, не чув, у ну, в мене дійсно досвід досвідково. Я там помирав після цих п'яти кульових, Я не знаю, ким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. і, взагалі, життю, що так сталося. Але в мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть бо ти знаєш, живеш, і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятна і, і і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.